Крізь далекі нелегкі уроки ти у серці добро збережи, хай змивають дощі всі тривоги, але віру в майбутнє держи. Коли ранять слова чи дороги, і здається, що падаєш вниз, пам'ятай, у цій битві жорстокій ти сильніший за бурі й вітри. Серед темряви світом лишайся, навіть тиски гіркої журби, і до Бога завжди ти звертайся, Він є сила і мир боротьби. Крізь пітьму пробивається світло, теплий промінь торкає лице, бо душа, хоч поранена, квітне, як відкрите для щастя живе. Тож іди, не лякайся поразок, кожна рана – це цінний урок. Не втрачай віри у негараздах, і добро стане твоїм вінком. В твоїх жилах тече сила правди, серце б'ється, мов вільний птах, хай в житті ще зустрінуться вади, але щастя зросте у роках. Хай надія веде, наче зорі, освітляючи темряви шлях, і любов, як вогонь у просторі, зігріває в холодних вітрах. Не згуби в собі віру й сміливість, хай в очах пламеніє життя, бо у серці, де є доброзичливість, завжди квітне нова висота. Хай молитва, мов пісня крилата, підіймає над сумнівом злом, пам'ятай, ти творіння завзяте, і любов твоя сяє теплом. Ти, мов промінь, що крізь хмари линеш, прокладаєш у темряві шлях, хай Господня рука тебе спинить, коли страх огортає в серцях. Кожен крок, що веде до вершини, загартовує душу твою, не здавайся, бо сила невпинна творить диво у кожнім бою. Хай неспокій, мов вітер осінній, розкриває твій в'ялий порив, ти не згубиш вогонь той незгасний, що Господь у тобі запалив. І хоча є попереду терени, пам'ятай, це дорога життя. Вір, надійся, люби без зупину. В цьому істина і майбуття. Слава Богу.